Всім привіт! Знімаю швиденький огляд готичного таро. Так сказати, на руках не буду розкладатися, тому що з цим виключенням світла я взагалі нічого не вспіваю. Ось така колода, вона називається Готичне Таро, Дурень, Маг, Верховна Жриця, Імператриця, Імператор, Ієрофант. Але так навіть краще, тому що карти більшим планом, їх можна краще подивитися. Закохані, колісниця, правосуддя, відлюдник, колесо фортуни, сила, повішений, смерть, помірність, диявол, вежа, зірка, ух, яка зірка, місяць, сонце, суд, всесвіт, туз жезлів, двійка жезлів, трійка, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, паж, лицар, королева, король, туз кубків, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, паж, лицар, королева, король. Туз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, паж, лицар, королева, король. Туз пентаклів, двійка, трійка, четвірка, п'ятірка, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, Паж, лицар, королева і король. І сорочка. Все, дякую за увагу. Це був перегляд готичного таро. Усім гарного вечора.